Почнемо, звісно, з найгарячішої новини на сьогодні. Що ж там відбувається в Бєлгородській області? От я пропоную прямо хронологічно пройтися, що там відбувалося і що відбувається зараз. А тож з самого ранку мережу збурили новини про захід військових на територію Росії. Зокрема, з самого ранку з'явилися повідомлення про нібито новий рейд на російського добровольчого корпусу і легіону «Свобода Росії» на територію Ер Еф. В мережі з'явилися відео з військовими танками і навіть гелікоптером. Ну, хоча офіційних підтверджень ані з української, ані з російської сторони на той момент ще не було. Однак все почалося все ж таки з того, що в мережі з'явилося звернення бійців легіону «Свобода Росії», в якому вони анонсували повернення додому. Ну і також вони попросили жителів прикордонних районів Росії не чинити спротиву і не боятися, оскільки бійці не чіпатимуть цивільних.
Жителі Росії, ми такі ж росіяни, як і ви. Нас відрізняє тільки те, що ми не хотіли більше виправдовувати дії злочинців при владі та взяли зброю, щоб відстояти нашу та вашу свободу. Але сьогодні всім настав час взяти відповідальність за своє майбутнє. Диктатурі Кремля настав час покласти край. Легіон повертається додому.
Що ж стосується географії нового рейду, то російський добровольчий корпус опублікував три відео, зняті вночі, і на кожному назви населених пунктів на в'їзді. Це Безлюдівка, Чуровичі і Любимівка. І от перший і другий знаходяться в Білгородській і Брянській областях, а третій, ймовірно, у Курській. Отже, ну, такий меседж показав, що бійці вже перетнули кордон і знаходяться на території Росії, причому в трьох різних регіонах. А ба більше, на підтвердження можливого проникнення на територію Росії в день вже в мережі з'явилося відео, на якому бійці переміщуються, ну, невстановленою територією на броньованих машинах. Пізніше в мережі з'явилося відео з танками і гелікоптером, які знаходяться на території Бєлгородської області. Ну і на відео також присутні люди у військовій формі із жовтими пов'язками, які характерні для українських військових. І тут одразу варто відзначити, що офіційного підтвердження чи спростування того, що на територію Росії зайшла саме українська техніка, немає. Однак геолокаційні кадри все ж таки вказують, що ця техніка дійсно перейшла на територію Росії в районі ка пе пе Грайворон. І оцей населений пункт, він фігуруватиме в сьогоднішніх новинах, ну, весь день. Тому що пізніше російські ресурси поширили відео, А на якому видно знищення прикордонного пункту Грайворон. І телеграм-канали почали ширити інформацію про те, що нібито під тиском російські путінські сили на кордоні відступили і дали дорогу партизанам. Також поблизу цього ка пе пе було помічено військову техніку. Ну і крім того, російські телеграм-канали писали про бої в районі села Дронівка, це ну так само Білгородська область, із залученням військової техніки та дронів. Ну і цікаво, що російські пропагандистські ЗМІ і представники влади довгий час взагалі ніяк не коментували те, що відбувається в Білгородській області.
От один заходить, другий перетинає, а другий от їде.
Заходим. Ну і так само місцеві поширювали відео із волаючою у Білгороді сиреною повітряної тривоги. А водночас губернатор Білгородської області Ерефії Гладков заявив, що з дев'ятої ранку Грайворонський міський округ перебуває під обстрілом і каже, що нібито обійшлося без постраждалих мирних жителів. Хоча, я нагадаю ще раз, Легіон Свободи Росії якраз і казали про те, що мирних жителів чіпати ніхто не буде. Далі Гладков заявляє, що спрацювала нібито російська Пе Пе О, а частина ракети впала в город приватного житлового домоволодіння в селі Антонівка. А так само він почав заявляти про мінометний обстріл села Козинка. Ну і далі там згадував про село Гора Поділ, а і, зокрема, Грайворон. Але Гладков от все це перелічив і додав, що все йде за планом, ніякої паніки немає, все добре. Всі ті повідомлення, те, то все маячня. Але для чогось на фоні цього білгородська влада все ж таки скликала зранку екстрене засідання, на якому було озвучено інформацію про обстріли, а також про, цитую, тривожні новини із військової частини. А пізніше телеграм-канали підхопили цю новину і було твердження, що нібито одна із військових частин в Білгородській області могла навіть перейти на бік російського добровольчого корпусу. Ну, хоча офіційно цю інформацію не підтверджено. Пізніше російські партизани заявили про захоплення населеного пункту Козине, яке межує із Сумською областю України, ну а також додали, що їх підрозділи вирушили в бік Грайворону. Зокрема, якщо от подивитися на мапу, то ми побачимо, що звідти є от прямий шлях на Білгород. А в той же час на цьому етапі вже і губернатор Білгородської області Гладков Ну, який раніше казав, що все добре, раптом заявляє, що в Грайворонському окрузі зайшла нібито диверсійно-розвідувальна група Зе Ес У. Ну а ще додав, що в Білгородській області вже працює російська армія і ФСБшники в спробі протистояти ворогові. А, ну, хоча ще зранку в нього все ж таки все було добре. І не треба були ні ФСБшники, ні військові. А цікаво, що чомусь, ну чомусь по Білгородщині цілий день вже виє сирена, і мешканців спочатку заганяли по домівках, бо силовики проводили рейди і когось шукали, а потім в бік населених пунктів ближче до кордону чомусь вишикувалися черги автобусів і, відповідно, з'явилася інформація про евакуацію цих населених пунктів. Але навіть попри таку от інформацію, російська влада заявляє, що ніякого рейду немає. Мовляв, щось там відбувається, але насправді все це навмисна дезінформація з метою залякати росіян. Однак додам, що українська сторона на той момент так само не підтверджувала цей рейд. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов зранку коментує події у Білгородській області наступним чином.
Що стосується подій на території так званої Російської Федерації, ми бачимо продовження деградації інфраструктури, продовження хаосу. Це тягне за собою повномасштабне вторгнення армії проти України. І ось ця деградація і хаос будуть лише посилюватися не тільки в Білгородській області, але й на території усієї так званої Р Ф. Безумовно, це стосується і столичного регіону.
Трохи пізніше голова української розвідки Кирило Буданов публікує відео, на якому російською мовою звертається до російських солдат і закликає їх здаватися в полон. Інакше, цитую, далі буде ще гірше.
Уже больше года кремлевский режим не может достичь ни единой цели, поставленной при начале вторжения в Украину. Я обращаюсь к российским военным, к тем, кому повезло выжить в мясных штурмах и разбитых окопах. Будет еще хуже. У вас есть выбор – умереть или спасти свою жизнь.
Звісно, до кінця не роз... не зрозуміло, що ж там відбувається на території Білгородської області, однак додам, що на початку березня якась диверсійно-розвідувальна група вже влаштовувала у Брянській області там великий переполох, і російські пропагандисти тоді, звісно, звинувачували в цьому Україну, але ситуацію роз'яснив, знову ж таки, російський добровольчий корпус. А він заявив, що операція – це його рук справа, і вона була узгоджена з українською владою. І от тоді, за словами ер де ка, мета тодішньої операції в Брянській області – показати, що вільні російські люди зі зброєю в руках можуть боротися із режимом Путіна. Втім, прямо зараз захід Д Р Г на територію Росії зчинить ще більший переполох, тому що, я нагадаю, влада Білгородської, Брянської, Курської областей Вже хизувалися тим, що нібито вони створили потужні лінії оборони на кордоні з Україною, та причому настільки потужні, що враг не пройде. Але захід е, російського добровольчого корпусу сьогодні зранку показує, що кордон дірявий. Отже, напередодні нашого контрнаступу це створює дуже сприятливу для нас атмосферу. Росіяни панікують ще більше, а Кремль буде просто вимушений перекидати додаткові сили на захист кордону. А це означає, що якусь частину військ вони не зможуть кинути в Україну. Однак такі от рейди вирішують іще одну задачу, без, без відповідно до того, чим вони все ж таки закінчаться. Зокрема, саме з території Бєлгородської області Росія обстрілює Харківщину. І напередодні росіяни знову обстрілювали ракетами Харків, Куп'янськ і Циркуни. Отже, відкидання російських сил подалі від кордону вже на російській території – це ще й утворення зони безпеки для наших міст. Тому що це дозволить, точніше не дозволить вже росіянам гатити по Харківській та й по Сумщині, принаймні системами С триста. І от сьогодні вдень представник української розвідки Андрій Юсов відверто говорить, російський добровольчий корпус виконує завдання зі створення безпечної для України демілітаризованої зони на Росії. А, але що важливо, жоден українець у цій операції участі не приймає.
Сьогодні Русский добровольческий корпус та легіон «Свобода Росії», які складаються з громадян Російської Федерації, розпочали операцію по звільненню цих територій Білгородщини від так званого режиму Путіна і відсування супротивника з метою створення певної смуги безпеки для захисту українського цивільного населення. Операцію проводять виключно громадяни Росії.
Ну і на додачу вже пізніше Андрій Юсов додав ще одну цікаву інформацію. Зокрема, він заявляє, що в інформації про евакуацію в прикордонних населених пунктах Білгородської області і знищення російського гвинтокрила Мі вісім в цьому регіоні є багато правди. Ба більше, за його словами, є навіть додаткова інформація щодо евакуаційних заходів у терміновому режимі. Об'єкт Білгород двадцять два, це сховище ядерних боєприпасів, так само росіяни евакуювали з району поблизу Грайворона, який знаходиться от неподалік від нашого кордону. Так само Юсов додає, що на об'єкті Білгород двадцять два була тактична ядерна зброя. Ну і за словами Юсова, все, що зараз відбувається на території Росії, це внутрішній конфлікт. В операції, ще раз повторюся, беруть участь громадяни Росії, їх підтримали інші жителі прикордонних територій Білгородської області.
Тож, як то кажуть, демілітаризація Росії продовжується, ба більше, є ще й низка таких супутніх подій. Зокрема, сьогодні в Москві раптом загорівся один із військкоматів. Ну а в Сімферополі окупованого Криму вночі раптом зникло світло в результаті невизначених подій. Тому заява Буданова про те, що далі для росіян буде гірше, вона має сенс.